Після візиту Вікторії Нуланд до України ця тема сколихнула, власне, і експертів, експертів так само, разом із всім нашим суспільством. Просто зараз пропоную поговорити про це із Вадимом Трюханом, дипломатом, експертом з міжнародного та європейського права. Пане Вадим, вітаю вас.
Доброго дня, пані Христина.
Чи є якісь конкретні результати візиту, чи він виключно дипломатичний, чи будемо мати якісь практичні результати?
Ну, наразі не можна говорити про якісь конкретні результати, можна говорити про тенденції. І от візит Лаврова до Сочі, а також візит пані Нуланд до України показують, що Сполучені Штати Америки нарешті включаються. Вони намагаються зараз знайти е, нове дихання, скажімо так, для мирного процесу. І віднині вони вже готові бути більш активним гравцем в питанні якраз врегулювання. Тому я думаю, що сам факт є позитивним цих двох візитів, але треба врахувати і те, що він, вони ці візити носять, і майбутні контакти Нуланд в Росії, такий, знаєте, характер останньої спроби мирним шляхом знайти якийсь спосіб порозуміння з Володимиром Путіним.
А, ну добре, скажімо так, Вікторія Нуланд буде таки у Росії говорити про Україну. Це, звичайно, головне питання буде там. А, як думаєте, чи можливі зустрічі з російськими опозиціонерами в тому числі? Чи важливо зараз США почути а, їх думку?
Я думаю, що да, тим більше, що це загально прийнята світова практика, коли під час візитів високо, високопосадовців з західних країн проводяться зустрічі по декількох рівнях із офіційними владами, із представниками партій, які перебувають в опозиції, і з представниками громадянського суспільства. Тому нічого тут дивного немає, чи якогось екстраординарного. Думаю, що для того, щоб скласти повну картину, щоб мати таке, знаєте, уявлення про ситуацію, яке ґрунтується на фактах і різних позиціях, безперечно, що пані Нуланд буде намагатися зустрітися і проговорити можливі шляхи врегулювання російської кризи з якомога ширшим колом осіб, які будуть представляти і владу, і опозицію, і громадянське суспільство.
Ну, як ви вважаєте, оця думка небагаточисленної опозиції, опозиції російської може якось вплинути загалом на ситуацію відносин США і Росії?
На даний момент, я думаю, що корінним чином думка опозиції не вплине на відносини Сполучених Штатів з Росією, тому що
Тобто це демонстративний такий трошки хід, демонстрація поваги до іншої думки.
ну, це і демонстрація поваги, але це й намагання зібрати різні думки, адже ж російське суспільство, воно не однорідне, нема там якогось моноліта, хоча більшість, безперечно, що підтримує саме режим Володимира Путіна. Але зустрічаючись з опозицією, по-перше, американська сторона буде демонструвати якраз Володимиру Путіну, що в Росії альтернатива є, а по-друге, буде, ще раз повторюсь, намагатися з'ясувати, яка позиція саме представників нечисельної, поки що ще слабкої опозиції, яка є в Російській Федерації по відношенню до і до режиму Путіна, і до тих подій, які ми бачимо в Україні.
Взагалі спілкування між ем, США і Росією зараз в контексті, звичайно, дипломатії, можна сказати, загострилося. І я нагадаю для наших телеглядачів, в тому числі, отакі дві трошки полярні позиції. Росія ем, офіційно оголосила про те, що відмовляється підписувати міжнародний договір про торгівлю зброєю. Це означає, що ймовірно, вона буде її постачати і терористичним організаціям. Фактично Д Н Р і Л Н Р такими є. Тобто ми можемо на це так само очікувати. В той же час Палата представників США схвалює законопроект про оборонний бюджет США, де, знову ж таки, згадується про Україну і про можливе надання летальної зброї. Ні, ну там питання, звичайно, з президентом залишається. Якось зближуються точки ем, між США і Росією, і не здається вам, що йде якесь загострення ситуації?
Ну, ви знаєте, в геополітичних речах немає простих рецептів якогось порозуміння чи врегулювання. Є, знаєте, такі хвилеподібні такі процеси. І от наразі ми бачимо, що Росія намагається використати весь той інструментарій, який є в неї в наявності, для того, щоб, ну, якимось чином навіть погрожувати не тільки Сполученим Штатам, а й всьому цивілізованому світу. Натомість в Сполучених Штатах теж відбуваються непрості процеси, коли президент Обама, вже, по суті, втрачаючи авторитет і репутацію лідера великої країни, е, упирається, е, не хоче приймати рішення, пов'язані з більшою підтримкою України і з більш активною позицією Сполучених Штатів в переговорному процесі з Росією. Але і Конгрес, і Сенат, і українська діаспора, і величезна кількість експертів, і колись і державних діячів, вони навпаки тиснуть на президента Обаму. Тому вже цілком зрозуміло, що позиція Сполучених Штатів, в тому числі і позиція Обами, буде змінюватися на користь України. От, і от Росія намагається своїми такими, от, ну, в кавичках назвемо їх ініціативами, якимось чином е, пригальмувати цей процес зміни позиції, який, яка стане несприятлива до Росії. Але, тим не менше, у разі, коли держави отак от обмінюються якимись, ну, не, не будемо говорити ультиматумами, але якимись такими погрозливими заявами, е, наступним кроком може бути вже якесь порозуміння. Тому нам залишається лише спостерігати, як буде розвиватися ситуація, але очевидно одне, що президент Путін, зрозумівши, що він прорахувався в, в тому, які наслідки будуть реалізації його сценарію в Україні, він зараз не зацікавлений в якихось серйозних загостреннях, широкомасштабній війні, оскільки буде зразу реакція і так далі. Тому я думаю, що
Треба сказати, що тут буде доцільно згадати про нещодавну заяву Павла Губарєва про те, що якщо вже доля розвертає Д Н Р і Л Н Р до України, то вони готові боротися в українському парламенті за свої позиції. А, так, це схоже на те, що Кремль все-таки зараз заспокоює своїх маріонеток.
Ну, ви знаєте, говорячи про Губарєва там і всіх решту, Захарченка, Плотніцька, вони не є самостійними фігурами. Вони є виключно ретрансляторами тієї позиції, яка формується в Кремлі. Тому от і ця заява, вона є характерна, вона підтверджує, що в Росії дійсно е, намагаються от російської мови лихорадочно знайти якийсь е, такий вихід з ситуації, щоб максимально зберегти обличчя Владимиру Путіну і не понести якісь репутаційні втрати для Росії як держави. Але питання в тому, ви знаєте, питання в тому, щоб тут українське керівництво не наступило на чергові граблі, як з Мінськими угодами, щоб ми не пішли на якийсь е, такий варіант домовленості, який буде не відповідати національним інтересам і надовго позбавить Україну в праві, в своєму суверенному праві, да, відновити територіальну цілісність.
Як думаєте, що може стати таким виходом?
Тому я думаю, що можна спрогнозувати, що будуть дуже тривалі і досить складні переговори, е, вірогідно, за участі Сполучених Штатів, можливо, ще деяких гравців, як то Велика Британія, наприклад, результатом яких, можливо, і вдасться вийти на якісь вже не фейкові домовленості, як Мінські, а на укладення міжнародного договору, який буде ратифікований цими сторонами, в тому числі Росією, який дійсно покладе край війні, а буде мати таку дорожню карту відновлення статус-кво, тобто територіальної цілісності України.